Всім привіт! Місто Чернівці, Україна, Україна, яка ти гарна, яка ти неймовірна. Я не перший раз в Чернівцях, завжди проїздом. Не перший раз прогулююся по центру міста, але вчергове здивована. Яке гарне місто, яка краса. Чернівці називають українським Парижем. І дійсно, маленький український Париж. І дійсно, щось в цьому є. Архітектура неймовірна. Лавочки в тіньку. Все просто оригінально. Ресторанчик, який затишний ресторанчик. Звичайно, деякі будівлі потребують реставрації, ремонту, але красу архітектури. Подивіться на цю красу, на цю архітектуру. Ну, хіба не гарно? Ну, трошки пошарпана ця будівля. Ну що, з часом відремонтують. Який гарний ресторанчик. Ресторан української кухні. Знаєте, не перший раз в Чернівцях, але і знову місто для мене лишилося незнайомим. Кожен раз проїздом спішиш кудись і відкладуєш на потім, на потім, на потім. Подивіться на цю красу. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Бажаю всім гарного дня і всім добра.